В подарунок до цієї бананки ви отримаєте
Саш!
три патчі. У її передній частині розташована широка велкропанель з лазеркатом, на яку ви і зможете закріпити ці патчі. За нею знаходиться кишеня, яка розділена на три частини, і тут також є фіксатор для ключів. Далі знаходиться основна кишеня, яка відкривається повністю, і цю сумку можна використовувати як сумку для інструментів або ж аптечку. Але якщо вам не потрібно використовувати її для таких цілей, то з обох боків розташовані два ось такі фіксатори, ви їх закриваєте, і вона повністю не відкривається. Всередині ця кишеня має ще дві кишені, які застібаються, резинку, на яку можна закріпити турнікет, і вона тут виконана повністю з велкроматеріалу, на який ви зможете закріпити або ж патчі, або кобуру для пістолету. Її можна швидко зняти завдяки фастексу. І тут ми бачимо ще одну кишеню, яка прилягає до тіла, а отже в ній ви можете зберігати ваші найцінніші речі. З боків і у верхній частині ми розмістили петлі, які дозволять носити бананку у різних положеннях. І у нижній частині розташовані стропи моллі, на які ви зможете закріпити необхідні вам речі, наприклад, турнікет.